Христос посеред нас. сьомого квітня за юліанським календарем відзначають одне з найбільших двонадесятих празників у літургічному році – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це третє за значенням християнське свято після Великодня і Різдва Христового. В цей день Архангел Гавриїл провістив Діві Марії, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Сина Божого, Ісуса Христа. Коли Марії було дванадцять років, Бог сповістив, що вона народить Сина Божого. А після того, як Марію заручили Йосифом, з'явився до неї Архангел Гавриїл і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Зачнеш у лоні і породиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься. І дасть йому Господь Бог престол Давида, батька його, і царюватиме над домом Якова повіки, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала: «Як це станеться, коли я мужа не знаю?» Відповів Архангел: «Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього окриє тебе, тим той святе, що назветься, буде Сином Божим. У Бога нема неможливого». І сказала Марія: «Я раба Господня, нехай буде мені по твому слові». Свято Благовіщення має надзвичайно велике значення, бо від нього починається Новий Завіт.
Починається наше спасіння. На благовість Архангела про воплочення Божого Сина людство чекало довгі-довгі тисячоліття. На ту благовість чекало небо, чекала земля, чекали душі праведних в аді. З тим днем сповнилася Божа обітниця послати Спасителя, бо цього дня Слово стало тілом і оселилося між нами. Дата свята Благовіщення пов'язується з датою Різдва Христового. Між ними рівно дев'ять місяців. Починаючи з ранньої християнської церкви, подія Благовіщення розглядалася як перший акт виконання Богом своїх обітниць про Христа. Святкування Благовіщення починається у Східній церкві в кінці четвертого на початку п'ятих століть. У перші століття цей праздник вважався господським, на Сході, так і на Заході. На це вказують його первісні назви: Христове зачаття, Благовіщення про Христа, початок викуплення, Благовіщення Ангела Марії. У сьомому столітті установлюється сьогоднішня назва для цілої Східної церкви – Благовіщення Пресвятої Богородиці, а сам праздник належить до Богородичних. В Назареті, на тому місці, де Архангел Гавриїл благовістив Діву Марію, побудували храм в ім'я Благовіщення Богородиці. В цей день допускається невелике послаблення для тих, хто дотримується Великого посту. На Благовіщення можна вживати в їжу рибу і червоне вино.